А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл ти збирай гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 хай лунає пісня, наша пісня, скрипко грай, грай, грай. Горілочку медову пити не буду, але за твою сім'ю таку чудову і за Україну, рідний край. Михасику, дорогий мій друже, товариш мій любимий, палочка-виручалочка. Не завжди, звичайно, іноді ця палочка десь в якихось місцях ламається, але від щирого серця Ромашкове подвір'я вітає тебе з твоїм прекрасним днем, днем твого дня народження тебе і всю твою люблячу родину вітаю з таким прекрасним днем. Сонечко сьогодні світить, прекрасне синє безхмарне небо, і нехай воно в тебе так буде по житті. Міцного тобі здоров'я, миру, благополуччя, витримки, сили, терпіння, невичерпної енергії життя і всього самого-самого найкращого. Можливо, у когось із моїх глядачів також сьогодні день народження, або у ваших рідних, або близьких. Нехай у них також буде все як найкраще, збуваються всі мрії, найзаповітніші бажання. Нехай наступить довгоочікувана перемога, мир. І тоді у всіх нас буде величезне, неймовірне свято. Всім приємного перегляду! Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного дня. Пташки наші сходяться всі на обід. Корита пусті, повиїдали все. Зранку їли кашу і зараз на обід знову в них буде каша. Ось такі пусті корит. Каченятка линяють. Корита всі в пір'ї, пуху. Ось такі молоді, гарні селезні. Ну, а це моє гусенятко. Гусачок, який кульгає. Незрозуміло чого. Щось у нього з лапкою, і він на ту лапку, бідненький, нахрамує. Це останні були гусенятка в цьому році, які у нас росли з качкою.
І так він бідненький чомусь, не знаю, виходиться чи не виходиться. Якби виходився, то був би гарний великий гусак. Курочки легбарші із кремових яєць, хоча вилупилися щупчиками, так як мають лупитися легбари. Цесарочки, ось дивіться, як повиростали. З голубих індиків получилося взагалі чудово. Чотири індички і один індик. Одна індичка якась не голуба, не, не кремова, не лавандова, ось такий якийсь в неї гарний голубопаловий колір. Вона голуба, але ще з таким якимсь коричневим відтінком. Я взагалі думаю, чи не від моїх коричневих індиків з'явилася вона на світ. Тому що ось є індик голубий, там далі ходить голуба індичка. Ось дві. Одна із них світленька, про яку я вам казав. І одна ось там далі. Це в нас виходить три. Ще одна ось там чотири. І ось такий красунчик індик. Більшість господарства і більша частина господарства, хто дивиться мої відеоролики, я вам казав, переїхала на друге подвір'я тішити собою інших господарів. Переїхала і частина наших курчат, підростків. Переїхала більша частина наших качок-бігунів. Залишилась у нас тільки молодь, яка не вмістилася, коли приїжджали. Переїхало наше маточне поголів'я мускусів важкої лінії білого окрасу. Переїхали наші руанці і переїхали качки із зелених яєць, які лупилися у нас весною. Ви могли бачити відео, як приїжджала посилка з яйцями, як вилупились каченята, як вони у нас підростали. І залишилось у нас те, що залишилось. Можна сказати, що основна маса і основна частина господарства ось перед вашим обличчям на ваших екранах. Молодняк мускусів цьогорічний. Перший молодняк мускусів вже був би такий, як дорослі качки, але не вдалося зберегти і виростити. Це, можна сказати, другий і третій тут виводок.
Декілька каченят бігунів, які вже не каченята, а вже дорослі, цесарочки, курочки різного віку. Тут у нас маранчики помішані по наших курочках, по наших маранах і по півневі легбарові. Тут у нас декілька чубатих, було більше, але та зараза падлюча задушила уже також значну частинку. І є ще у нас тут оці ж наші легбари, курочки. Ось такі красуньки. І курчатка, які вилупились у нас останніми, які лупилися під час виключення електроенергії. Величезна кількість півнів. Якщо брати у відсотках, то на сто відсотків вісімдесят відсотків півнів. Більшість півнів я вже пороздавав, порозпихував. Залишилось не так багато тих курчат, але в основному також залишилися півники. Цей рік якийсь дуже урожайний на півнів. З великих ось цих перших курчат маранів півень пішов, то таких було практично тридцять штук. Дивіться, який красень. Ось молода курочка. Молоді курочки вже потрішки починають нестися і радувати першим невеличким яйцем. По індичатах, по індичатах голубих я вам розказав, показав. Хоча сонце з тієї сторони світить, вам погано видно. Коричневі це мої, голубі це ми купляли яйце. Я вже вам сказав, ось дивіться, видно, темно-голуба індичка, таких дві. Ось такі світлі, одна світліша, одна темніша, оця темніша, ось ця світліша, на яку попадає сонечко. Ось цей індик, ось цей красунчик. Бабина гордість і бабина радість. Малесенький він був, взагалі малесенький, ще був індичатком і був чисто-чисто білий. Це по далекій давній лінії червоних індиків, не бурбон, а по палевих індиках. І він ось такий з'явився на світ білий, але він рижіє, пір'я в нього робиться темне. Його потрібно закольцювати, вчепити на нього стяжку для того, щоб його не втратити з поля зору, коли він зробиться рижий, а він зробиться рижий, щоб залишити його на плем'я. Тому що це індичатко дуже багато для мене значить і дуже, дуже воно дороге і цінне. І ось таке маленьке індичатко, індичка, також із того самого виводка.
Ну і як ви могли бачити в попередньому відеоролику, ще ж є закладений інкубатор і ще сидить індичка, і ще індики наші несуться. Так що, можливо, комусь треба яйця, можете звертатися. А це наша курочка, яка лупилася у нас з маранами з червоних яєць. Ось такий має гарний білий колір. Я думав, що буде півник, а то все-таки курочка. Шийка золота, по білому пір'ї чорненьке перо, і сама вона ось така красива. Одна качка осталася, також щось тоді ми ловили тих качок, щоб віддати, і якось вона сюди у нас попала, і я не віддав її руанська, але надіюсь, що все-таки якось вона ще попаде до свого стада, там, де вона була. І ще один індик, знайома мені подарувала, можна так сказати, чистий бурбон із здорового інкубаційного яйця. Ось такий красень. Привіз я його десь ось у такому розмірі, як оце менше індича. А дивіться, який він уже виріс. Високий, широкий, темні коричневі ноги, такі, як мають бути по стандартам породи, і сам дуже з гарним темним оперенням. Також залишиться у нас для зміни крові в господарстві. І пропала десь одна індичка доросла, десь вона також, напевно, нанесла яєць, зробила собі гніздо за межами двору і її щось роздерло, або щось з'їло, або, або десь вона ділася. Було шістнадцять дорослих індичок, залишилось п'ятнадцять дорослих індичок. Одна сидить на гнізді, друга сидить на пустому гнізді, одна у нас живе ось тут, і основна маса живе у нас з дорослими гусьми і дорослими мускусами. Цесарки тут дають всім жару, величезна маса самців, але вже всі поприходили їсти, пити. Коли вони понаїдаються, то вони більш якісь спокійні, а коли вони голодні, зараз якраз пора в них обіду, то дають ось такі гастролі. Зараз вам покажу іще одну красу і гордість свого господарства, подарунок від близької і дорогої для мене людини.
Сховалася та гордість до хліва. Зараз піду брати кашу, буду мішати їм їсти і вам ту гордість покажу. Проворна така курочка, шмих вже в хліві. Відкрив новий мішечок висівок. Привезла мені знайома, їздили, брали для свого господарства на млин і привезли мені. Думав, що з млина може трішечки якісь вони будуть інші, може трішечки більше муки буде попадатися. Але одне добре, що <laughs> тільки дешевше на млині. По якості такі, як і в усіх магазинах кормових, тому що в нас немає там поблизості, щоб купити десь на млині чи на якійсь оптовій кормовій базі, чи купити якісь відходи, чи щось тому подібне. Тільки зерно по тій ціні, по якій тобі його продають. Так що з кожним роком все робиться цікавіше і цікавіше, і ситуація з утриманням, годуванням заходить все в якийсь більш глухий і невирішаємий кут. Беру такий величезний тазик, туди викидаю запарене різне зерно, гречка, горохові відходи з соєю, трошки цілої пшениці, для того, щоб вони вчилися їсти зерно. Ну і у нас окремо я іще парю макуху. Получається ось така суміш смачнюща. Добавляю сюди іще висівки, добавляю рибне борошно або рибний жир. Можна додати соняшникову олію, в кого вона є. Можна додати м'ясо-кісткове борошно, сірку. Я вже неодноразово казав, чим каші добре, тим, що можна додати будь-що, воно не розсипається. Ота мука, воно ніде не дівається, а птиця з великим задоволенням його з'їдає. До того всього ж каші трішечки дають можливість зекономити корм, Покращують травлення у птиці, покращують засвоюваність вашого корму у птиці. І птиця набагато швидше росте і набагато краще себе почуває. Вимішуємо це все і йдемо годувати нашу птицю. Все, обід роздали, всі їдять і всі чекають пити. Так, йдемо ловити нашу красуньку і покажу вам зараз свою радість, свою гордість. Дивіться. Курочка породи Віандот, біле золото. Також приїхала малесенька, десь ось такою приїхала. Ось, а дивіться, яка вже виросла. Вже пів курки. Красотунька. І ось так потрішки-потрішки назбирується любов і радість в господарстві, приємні теплі спогади про людей, які тобі дарують цю красу. А ось вийшла наша індичка, яка сидить на яйцях. Дивіться, як їсть. Танк який. І пішла, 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 пішла. Бистренько назад на гніздо, побачила, що я є, і треба бігти захищати своє гніздо. Молоденький індик. І ось так вони у нас їдять. Бачите, не дуже вони голодні. Так бігали, розказували тут, що вони хочуть їсти. Створювали видимість. Їсти їм дали. Те корито взагалі вільне. Вільна каса. Тут трішечки понабігало, ну і тут біля мене стоять, їдять. Не бояться, ручні, спокійні. Ось такі мої ціпуньки. Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки, підписку. Всім бажаю мирного, доброго, гарного дня. Всім всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких. Цінуйте тих, хто цінує вами. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Насолоджуйтесь життям. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім всього самого-самого-самого. Всім пока і до нових зустрічей. Ти лучше розкажи, де яйця, а не ти так кокаєш. Розказуєш щось, розказуєш, а яєць нема. А ти, красунчик, що?
Обожнюю півнів з таким окрасом. Якби йому ще додати бороду і чуб, то було б взагалі фантастично. Дивіться, який красунчик.